Настав час розбирати другий сарай.
Дру... Сарай.
Угу.
Блін, а що свинячу халабуду роз- будуть розбирати?
Ну, халабуду один розібрали сарайчик. То літня кухня була. Тепер будемо розбирати.
Свинячу халабуду.
<laughs> Нічого свинячу халабуду.
Бо там свині скучно було.
Ну, поросята там жили, курочки, свинки.
Корова. То ми її назвали. Да. І ми там жили.
Ви там уже гралися?
Да.
Ну, там ваші іграшки лежали.
То ми її назвали свинячі халабуди. А папі така програмка є, як в тебе. Мама, може така. Мені, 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 мені.
От таке от подвір'я. Наводим лад. Так, процес пішов.
Я сказала, на мене на, на все страшно.
О, який він страшний.
Саме
Нащо воно таке?
що ти страшно? Казала. Де я прийшла.
Майже одна сторона готова. Ура! Ну що ж, другий день розборки. Криші вже немає. Ой, боже, це потім розгрібати усе. На криші куча сіна. Ого, скільки сіна. Мамочки. Ого. Нічого собі. Буду мульчувати города сіном. Клас. Ну, все.